Вітаю вас, друзі та гості каналу. Сьогодні у нас 19 квітня. Знову працюємо. Чергову обробку проводимо білої гірчиці. Сьогодні вже працюємо проти широколистих бур'янів. Гірчичка додала в зрості. Тому саме час обробити, захистити її від бур'янів. Ми проводимо окрему обробку від злакових бур'янів та окремо від широколистих. Тут використовуємо препарат від компанії «Укровіт» на рапс. Спочатку хотіли обробити однокомпонентним клопіралідом. Ну, у нас на полях є певні проблеми з берізкою та подекуди є осет. Для того, щоб з ними поборотись, клопіраліда буде замало. У складі цього препарату, який ми використовуємо, є дві діючі речовини. Це клопіралід та піклорам. Доволі непогані результати вони показують на осеті. Також додали до бакової суміші контактний інсектицид. Тут тиждень назад проводили обробку від блохи. Ну і зараз профілактично. Поодинокі зустрічаються шкідники, масово немає ще на цьому полі. Днів через 7, як дозволятиме погода, зайдемо, спрацюємо від злакових бур'янів. В прогнозі нам обіцяють дощі на 4 дні з перервами, тому намагатимемось максимально сьогодні підтягнути роботу по оприскуванню. Гірчиця – це така культура, яка, як і ріпак, потребує постійного догляду, моніторингу та своєчасного захисту. Як то кажуть, посіяв гірчицю, тримай оприскувач на поготові. Якщо зранку побачив хрестоцвітних блошок на посіві, то вже в обід заправляй оприскувач і їдь обробляй.
Да, гірчичка трошки додала в зрості з минулої обробки. На цьому полі якось не дуже вона, на інших полях трошки тут їй заважала рости корка ґрунтова. Забила землю дощами після посіву. І були певні проблеми. Однак вона потихеньку набирає обертів, починає наростати вегетативна маса. Сподіватимемось на добрий врожай. Зараз знімлю рослини зблизька. 4-5 листів вже справжніх є на рослинах. Кому цікаво, на нашому каналі є відео з посіву, із перших оглядів. Зараз переїдемо на інше поле. Там ситуація дещо інша, тому не вимикайтесь, залишайтесь з нами, далі буде цікавіше. Ось ми переїхали на інше поле. Тут ситуація навіть гірша, ніж на попередньому. Що кинулось в очі, так це те, що вже з'явилась моль. <clears throat> Вже літають маленькі метелики сірого кольору. А це предвісник появи дуже серйозних шкідників. Личинок молі. Ось якщо камера сфокусується, можете бачити, прилітає метелик. На цьому полі ми внесли грамініцид разом з інсектицидом при попередній обробці. Вже злакові бур'яни, а по більшій часті це падалиця, пшениці, бачите, вже жовтіє. На цьому полі у нас також <clears throat> степовий букет бур'янів. Ми його обробляємо лише другий рік. Намагаємось тут побороти злісні бур'яни, такі як амброзія, осет.
Тут посів проводився останнього дня, і рослини тут значно менше в розміру. <clears throat> На жаль, бур'яни не чекають. Дуже це поле грязне. І берізка тут наявна, і осет. Сподіватимемось на гірчиці, ми їх поборемо. Так, дуже багато метеликів, так що, друзі, пильнуйте. Це нічого доброго не предвіщає нам. Дуже серйозний шкідник. А личинки просто знищують на очах посіви хрестоцвітних культур, таких як ріпак та гірчиця. Ось така картинка. Не забуваємо ставити лайк, коментувати. Задавайте в коментарях запитання будь-які. На все добре, слава Україні!